Вирушаю на барахолку на Дарницю.
Пісюни ось є.
Та я бачу.
Все для кайфу.
Ми з вами вдвоєм сідаємо, наливаємо віскарика. Або на брудершафт.
Що це Луї Вітон?
двадцять гривень.
Що, буду швиденько валити звідси, щоб мені не надавали? Привіт, я Маша, і зараз я вирушаю на барахолку на Дарницю, щоб подивитися, які скарби можна придбати там. Я вже їздила на барахолку на Петрівку, і звідти з цього місця ви можете побачити за посиланням, що зараз на екрані. А сьогодні нова подорож, тож поїхали. В поїздках на барахолку я вже не новачок, але ще і не експерт. На такому місці на Дарниці сьогодні буду вперше. Як і минулої поїздки на барахолку, в першу чергу хочу знайти раритетних та вінтажних ляльок. Сподіваюсь, цього разу вони мені трапляться. І також, як минулого разу, буду знімати не у відкриту, щоб не спантеличувати продавців. Ось я вже на Дарницькому ринку. Чула, що барахолка знаходиться десь поруч. Я вибачаюся, ви не підкажете, де тут барахолка та, що на Дарниці?
А, о, дивіться, заходите в ворота, і вони пішли по кругу, а що ну заходить?
Дуже дякую, гарного дня вам. Тільки потрапляєш на територію продажів, як вся дорога застелена килимами. Ну просто не стихійний ринок, а турецький палац. Продаються тут так само сучасні, старовинні речі, деталі різного всього та багато іншого. Але щось поки нема за що око зачепитися. Це у вас електричний самовар?
Ні.
Ні?
Дрова.
А в яку він ціну?
Півтори тисячі.
А якого він року?
дев'яносто першого, якщо не ошибаюсь.
А, це дрова куди? Що... Ага.
Сюди.
Ага.
Сюди вода. Біжить.
Ага. Це ж просто метал, да?
Ні, це латунь. Ну, я пробивав по цьому, по інтернету, то вони по дві з половиною тисячі. А якщо там ще, ще раніше, то там ще п'ять, п'ять, шість, вісім пішло. Ну, радянське, да, латуневі, да.
Слухайте, а що це? Ну, е, е, для мінеральної води, да?
А це оці, що як, як їздять е, тут, да, ось Трускавець, а це із Грузії, це Трускавець, по-моєму.
Е, е, а що це за матеріал?
Ну, це як він, фарфор чи як?
Фарфор.
Фарфор.
А скільки вона коштує?
сорок гривень. Якщо заберете обидві, то віддам за сімдесят гривень обидві.
Обидві які? Во, я бачу тільки одну.
А вот же ж Трускавець ще. Я просто поставив такі тут.
А, все, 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 все.
Вот же ж Трускавець. Ну чого?
Зараз.
За сімдесят гривень два штучки. Дивіться, які вони. Чистюсінькі, бачите, конячку налив і конячок. Чи віскарик.
А я-то думала, то для мінералки, а то, а то, для, а то для віскарика.
Шмяк-шмяк. <laughs> Ні, можна. Ну, якщо ми з вами вдвоєм сідаємо, наливаємо віскарик, а ви все, я собі то і собі.
Так.
Або на брудершафт, обнімаємо. <laughs>
Бізнес-ідея шикарна.
Винцо можна.
Я, я відійду, поки подумаю, то зараз ви мене вмовите.
Конечно, що ж ні.
Продовжую свою прогулянку. Це у вас срібні ложечки, так?
Ответ – да. То, что вы смотрите ниже, это мельхиоровое. Что за покрытие серебром?
Можна, да, подивитись.
Нужно, нужно.
Оце мельхіорова, так?
Да.
А вона в яку ціну?
Это шестьдесят гривен. Вот такие по тридцать гривен, их две.
Ага.
Це серебро?
Да.
Да. восемьсот. А така скільки? Такая, две, э, такая тысяча восемьсот.
А якого вони року?
тысяча восемьсот девяносто восьмой год. Это период Николая Второго, только, только это Швеция. Вот смотрите. Это тысяча девятьсот пятый год.
Так.
Это мельхиор, покрытый, это латунь, покрытая серебром.
Вона в яку ціну?
Это сто двадцать гривен. Это офицерский состав солдатский был без покрытия серебром. Тоже латунь.
А це, а це ви кажете, солдатська ложка?
Да, это солдатский. Это тоже тот же самый период.
І вона в яку ціну?
Это сто гривен.
О, а ось це відоме дерево на Дарницькій барахольці. Тут товар не тільки на столі, а і підвішений на гіллях та стовбурі дерева. Тому його часто показують у оглядах різні блогери. І тут я вирішила не соромитись і познайомитись з хазяїном. А ви правда не знаєте, що ви популярний в інтернеті? Ні? А ви давно вже тут е, торгуєте?
Три года.
Це ви оформили це дерево, да?
Угу. Хвости, пісюни. Все є. Все для кайфа, для комфортного життя.
Зі своєї колекції?
Ні, моя дома. Всі живі. Білочки, дивіться, гарні. Ось, бачите, які. Зараз я їм носики помальовую. Ось халюсі такий. Ось ось. Білочка і стрілочка зовуть їх, бачите?
Да.
Ось. О. Які хорошенькі.
Все у вас з цінами, так?
Да. Щоб мозги не тратили. Люблю тишу.
Набор який. Але це пластиковий. сто гривень без торгу. У вас тут багато чого для задоволення. І тут, і туди, і сюди, і...
Повне задоволення, повне.
А це ви на ніч все збираєте, і потім ви...
Частково. Що горобці допомагають, що голуби відносять по місцям.
Ага.
Тут що не продавець, то стендап-комік зі своїм унікальним гумором.
Дякую, ну то гарного дня вам, гарних продажів.
А вам приємної ночі. Заходьте ще.
<laughs> Дякую. Дякую.
А я все хіхікаю та хіхікаю, але йду далі.
А це що у вас за вазочка така?
Так, мне кулер надо быть.
Це Індія? А що це за матеріал?
Фарфор.
А в яку ціну?
Ну, можно за двести отдать.
Три рубля це якого року вони у вас?
Ці тридцять восьмого.
А в яку вони ціну?
Це сто, ці по сто п'ятдесят.
Це з вашої колекції?
З наших. Це бони всі тридцять восьмого року.
Ага.
Це вони в той період такі були гроші довоєнні.
Ага. А це колекційна двадцять гривень, так?
Да, он, бачите, з надпечаткою сто шістдесят років від дня народження Франка.
Дякую. Цікаво.
Тим часом я дійшла до кінця ряду і зрозуміла, що барахолка закінчилась. Так, вона розміром всього один ряд. Ну що, буду вертатись та розглядати докладніше, що є. А ось дещо, що знадобиться мені для майбутніх експериментів.
Це у вас сумочка динозавриків, так?
Да.
А скільки, в яку вони ціну?
двадцять гривень і забирайте.
двадцять гривень.
Що, не надо?
Надо, але зараз подивлюсь, наскільки надо.
А що там смотреть? Беріть. двадцять гривень, що таке двадцять гривень? Це не гроші зараз. А скільки їх там штук?
Я з вами згодна.
До речі, тут є й такі продавці, що навіть не знають, що продають.
Це що за гаджет такий?
Сам не знаю. Сам в шоці. <laughs> Бачу, що камінець, ну що, що то має бути, не знаю. Це тільки як камінець, може хтось щось зробить з нього.
Може, це на чашку якось одягається?
На чашку, на руку, не знаю куди.
А в яку ціну у вас оце, а, а ну-ка, отними статуетка, девочка з собачкою?
В інтернеті на цю статуетку майже такі самі ціни. О, а в цій частині навіть трохи лакшері.
А це у вас реальні тестери оці брендових марок?
Так, о, всі нові. Вчора тільки забрала.
А, а. А оце Гуччі Rush в яку ціну?
Эти сто пятьдесят.
Ага.
Справді дешево, бо ціна на такий тестер в інтернеті майже триста гривень.
Тестери всі десь в таку ціну, да? сто п'ятдесят?
От ста пятидесяти вверх.
А далі ось така деталь від пояса Луї Вітон.
І в яку ціну?
Стоя двадцять гривень.
двадцять гривень.
Наче оригінальний, з маркуванням ззаду, але нема другої частини від цієї застібки. До речі, для ще одного свого експерименту я на барахольці шукаю ланцюжок.
Ось знайшла, що мені треба.
В яку ціну у вас така цепочка?
двадцять п'ять.
Это для вас.
Давайте за двадцять.
Для такой, для такой красивой, конечно.
Ну, это для нас тогда уже.
Давайте, беру.
І тут, неочікувано для мене, мене розсекретили, що я все фільмую.
Я уже тут полдня ходишь и тут цепочки на тебя.
Півдня, тільки друге коло.
Дрон это, пустите, снимайте сразу.
Дрон же ж не договорится по цене.
Дякую.
Ну що, буду швиденько валити звідси, щоб мені не надавали. Бо що хотіла, вже купила, що треба було, подивилась, хоч і не зустріла жодної гідної ляльки. Підсумовуючи мою поїздку на Дарницю, можу сказати, що це ну дуже маленька барахолка. Всього один ряд, який десь метрів двісті. Звісно, що і вибір менший, але при цьому на цій барахольці є своя атмосфера. Там немає сміття, там немає безхатьків, які продають казна що, а продавці ну дуже люблять поспілкуватися, пожартувати, що, звісно, заохочує до покупок. Тому зараз покажу, що я придбала. Ось таку книжку українською мовою про дівчину-лялькарку зацікавила своєю темою. Прям лялькарка, як я. Коштувала тридцять п'ять гривень. Також все ж таки придбала набір скелетів динозаврів за двадцять гривень. І ось таких маленьких фігурок, що ви зможете побачити в моїх нових експериментах у наступних відео. Це все коштувало мені тридцять гривень. Ну а на сьогодні це все. Тому до нових зустрічей на моєму каналі. Па!